Бій вже не кружить, друже, і не від розриву нудить. Просто твоєї кулі не пам'ятають. Забули теплі фронти, кроти з софітами телевізій. Згублені я і ти в атаці нових дивізій. Більше бравурних маршів, стрімко товстіють лави від олівівших лівих і оправівших правих. Ситість і влада добре загоюють будь-які рани. На незакінчених війнах більшість завжди ветерани, прапор їм розчохлять, бо власні трохи згубили. Ті, хто тихенько сцють на наші з тобою могили. Але твою вже декілька років вкривають квіти, а моя не відрита, але може бути відрита. Все, що ми відстояли, замацано їх руками, тому що усі забули, що першою завжди вбивають пам'ять. Бій вже не кружить, друже. Він уже за спиною, там вже мовчать про дружбу замість того, що ми вважали війною, допоможи мені, друже. Ти ж там ближче до Бога, перепитай, коли почали ми втрачати дорогу? Що нам робити далі? Слова, постріли, кроки, щоб не почати з нуля чергові чорні сто років. Дай мені руку. Нам так потрібно згадати, щоб не почати все знову, втрати, цитати, грати. Просто потрібно сказати щось, щоб усі почули. Просто усе почалося з того, як кулю твою забули.